Я понимаю, если б ми прийшли би на, на драк би ловили.
Без камери найдіть. Раніше ми діди ловили, камери були.
Так у нас двадцять перше століття, чого без камери ходити?
Короче, рибацюги, поки ми тут пообідали, тут сидять ловлять. І оце, у цього дядька е, вудочку втопили, і він через другу буде зараз лунку доставати. <laughs> Це капець якийсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось дебеляче.
Есть, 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 да, есть.
І у тебе є?
О.
Короче, удвох зразу тянемо. На мене щось дебеляче прям. Куда йдемо ми з п'ятачком?
Большой-большой секрет. <laughs>
На риболовлю за карасем.
Їдемо ми з Максом за карасем. <laughs>
Рибацюги, всім привіт.
Всім привіт, рибацюги.
Йдемо з Ромкою. Бачите, яка краса навколо. Просто сказка.
Але йдемо не просто, а на полусогнутих, <laughs> можна так сказати, тому що слизько так.
Риба. Ух! Да, бо льод слизький просто, як глянець, як то кажуть. Ну і товщина льоду, бачите, яка дебеляча.
Сантиметрів сорок, напевно.
Да. Но все одно, дивіться, йдемо по воді.
Да.
Це просто жесть. Ну нічого. Риболовля зове, як то кажуть.
Риболовлю ніхто не відміняв.
Да. Та ви, як завжди, присаджуйтесь позручніше.
Ми починаємо.
Такі, як ми з вами, хвата, блядь.
А яких, як ми?
От ті, що шукають. Ви сядьте так, без камери найдіть.
Я понимаю, якщо б ми прийшли би на, на драк би ловили.
Раніше ми діди ловили, камери були.
Так у нас двадцять перше століття, чого без камери ходить, якщо є камера.
А який у вас телефон?
Ну, та сидіть, блядь,
Який у вас телефон?
У вас кнопочний телефон чи, чи
курі в акваріумі.
Кнопочний?
Samsung?
Или на проводі?
<laughs>
<laughs> Чого ж ви, блін, з таким телефоном? Так, все, рибасюга, знайшли місцяк. Ромко, воно чисте. У нас тут з нами сьогодні толпа. Знову Дімка. Він знайшов карася для нас. І ми зараз починаємо розкладуватися. Беремо нашу, ой, блін, чудову сумочку. Зараз отак ось. Опа. Так, мармишки, які ми сьогодні будемо використовувати. Ми сьогодні будемо отака серебриста буде мармишка, золотиста буде мармишка. Без мотилки трогати не будемо. І відкриваємо сам чемоданчик. Так, і беремо, ось дивіться, вже готово. Бачите, одна серебриста буде, а одна буде ось така, опа, золотиста. І це на дві удочки я буду ловити, на дві удочки буде Ромка ловити. Опа, зараз я приготуємо. До речі, дивіться, гачки, а? Оці ось ось оптиміста, блін, вони реально топові. Ми сьогодні по катоком точно пользуватися будемо. І поставимо такі від оптиміста гачки. Нереально круті. Ну, а щоб нав'язатися, для цього є таке відділення. Бачите, там ножі, ліска. Ліска, до, до, до речі, у нас нуль один від S-Line.
Флагманська. Ну і ножиці для того, щоб обов'язково це все порізати. Так, все, ми розкладаємося і погнали вже ловити. Да, Ромка?
Да. Не втрачаємо часу, бо тут он уже, як завжди. Ми тільки знайшли місця, вже прийшли. Зараз будуть всі нас обурювати. Хоча деякі кадри кажуть, казали, не шуміть. Ну, коротше, лома.
Цю не встигли розставитися. Вже є перше клювання у Ромки. І щось каже, щось є, да, Ром?
Да. Так он, подивись, другу лунку навіть ще не почистив.
Ага.
Ще вудку другу. Ой, який гарний, дивись.
Гарно, да?
Ага.
А ну.
Ой, хороша.
Ну, з першою тебе рибкою.
Слухайте, ну, з першою рибкою, да?
Да, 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 да,
Ось така гущариночка маленька. Ну.
Подожди, подожди, а ну, а ну давай, що там у нас?
А ну.
Та ти що, двадцять три в сумку.
двадцять три, все, точно.
да. <laughs> Там, там же ж від основання хвоста. <laughs>
<laughs> Так, ладно, відпускаємо, бо нам така риба точно не треба. У нас,
О, привіт, мужик.
у нас, звісно, замовлення є, але не на таку рибку. Ловимо далі.
Ну, ще щось тяне. Я опять, наверное, малу чи ні?
Ну, щось невелике. І пішло хорошо.
Невелике, да?
Ой-ой-ой, а вже не хорошо.
Ану, ану, воно, воно мотиля.
Ага.
<laughs> Воно, якщо бачите, блистить, да, бачите.
А... Та, тарануха, дивіться, яка.
Ну, Ромка сьогодні по таранухи, короче.
Я по біленькій, по білій сьогодні.
Да, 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 да.
Дивись, а? Ну, слухайте, отака плотвина, ну, маленька, звісно. Це ще не батончик. Так, віддай мені мотиля. Саме основне, коли клює плотва, рибацюги, це коли знімаєте мармишку, щоб плотва не схавала мотиль, щоб ви потім її не перенаживляли. Отака манюнька. Іде обратно в лунку. Давай, іди. І більше своїх не гукай. Нам потрібен карасик, карасик.
Ну, а я ось розставив теж свої вудки. Одна стоїть, друга стоїть. Бачите, тільки достали рибку, дивіться, моментально все. Моментально оббурили всі. Ну нічого, що, потихеньку рибка йде, рибка знайдена. Зараз будемо її доставати, підбирати ключик до неї і рибачить.
Знаєте, я вам хочу сказати, саме основне це те, що на дворі один градус тепла.
О, во, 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 дивіться, ди, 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 ди.
О, ні, нема.
А.
А, а так руками махав, так руками махав.
А.
Коротше, рибацюга, у нас тут така компанія, он з нами Ромчик, Дімка вже Макс показував. Вон, Серега ззаді. Що, знову клює у мене? Чи у тебе, Дім? Коротше, тут роздача просто капець.
Так, я понял. Мені треба перейти на оцей місцяк, отут десь пробуритися.
Слухайте, ну тут прям щось хороше.
Да?
Да-да-да, ой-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 ой.
Ти, слизько.
Фрикціон працює, дивіться, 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 просто ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Там щось хороше. Ні, та, це, це не плотва вже.
Впевнений?
Так.
Тихо, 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 тихо.
Або здорова плотва. За- Воно зачепив.
А, зачепив, да.
О, офігеть, дивіться, оце вже батончик.
Короче, Ромка сьогодні по мирній риби. По білій, точніше.
Блін, коротше, він мене все запутав тут.
Да, все запутав.
А ні, не, не сильно.
Ні, не хочу я сюди пересідати.
А ну, Макс, іди, это, допоможи.
<laughs> Я там, я там посижу.
Допоможи, поки воно там не той. Або не цей.
Короче, пішли ми розпутуватися. І рибачить далі. Ну, ні, ну хоча така непогана рибка.
Потягни вниз. Та потягни вниз, кажу.
Та підожди.
Що ти, ти камеру кинь, блін, потягни.
Хороша така рибка.
От що ти за людина така, а?
Он зараз тобі допоможуть. У нас тут потер помощників.
Ромчик. Та отам от, бач. Да, да, да. Отут треба вниз потягнути.
Ух ти, бля.
Та отож.
Короче, хай розпутають, а ми рибачимо далі.
Ти кидай сюди, що нащо мені та плотва?
Ні-ні-ні, не туди, не туди. Отуда, отуда рибу. Оба. І пішла.
Все? О.
Все, розпутали.
Та сука ж, ну таки.
Это я, походу.
Клювань. Думаєш ти?
Чувствую, да.
Ди...
Хотя.
Та не факт.
Ні, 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 це, це ти, скоріш всього, мене.
Все, опять.
Да, да, опять мене зібрав. Так, хороший карась.
Это хороший карась. Да.
Ну, ща подивимося, що там.
О.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дебелячий, дебелячий. Карасямба. Що ти збер...
Главное, поменял мотыль. Был просто дохлый мотыль, только поменял.
І пішло діло, да?
Да.
Поняв. Намек поняв. Так, слышиш, получается, ти мене не зацепив, це в мене клювання було.
А, да, извиняюсь, <laughs> я тебе рыбу должен.
Да. Ладно, відпрацюєш. Короче, вон Ромка сидить теж там щось. О, дивіться. Де, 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 що робить?
Ти дивись, дивись, дуплетами, дуплетами валить.
Диви. Ні, нема, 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 нема. Нема. Ну, блін, тут прям іменно клювання дебеляче.
Так, а у тебе там три лунки, дай мені в одну лунку я кину.
У мене?
Ні, та, кажу, у Дімки три лунки, треба в одну кинути.
А, у Дімки. А ну, Дімка, стульчик подвинь, дай лунку пробери.
<laughs>
Да, я подивлюсь. Чих-чих-чих-чих-чих-чих. Он дивіться, що робить, диви, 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 що робить. А ну давай. Короче, клювання за клюванням. Ні, нема. А ну, а у нього на дні воно лежить. А, ось в чому секрет. Я поняв. Короче, секрет в тому, що він на дно ставить, а я на дно. О, дивіться, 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 клювання. Одне за одним, просто. Одне за одним. То тут клювання, то там клювання. Короче, знайшли реально дебелячу стаю карася. Зараз потепліло. Е- давлення впало дуже сильно. І погнали клювання класні. Короче, клювання йдуть, рибка йде. Треба зараз положити мені теж на дно, як і Дімка робить. І скоріше ми теж почнуться клювання. О, дивіться, де, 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 що робить, де, де, де. Де? Підстьобує, підстьобує, прям. Прям підстьобує. Блін, не встигаю знімати. Я на них дивлюся, ви розумієте, і воно клює. Тільки камеру підношу, все. <laughs> Засранець. Ладно, короче, дубасимо далі. Тут карася тільки що достали, воно бросають.
Реально дебела стайка зашла і реально дебела клює, да? Ром? У всі, у всіх крім нас.
Та це просто капець. У всіх крім нас. Ні, ну просто у нас тут такий бугор, а там пішла, коротше, отак от яма. От, і він якраз карась клює під бровою. Чотенько під бровою. Ну, камеру опускали у нас і тут на горбочку цьому е, риба ходила, але клює більш в той стороні.
Ну, що, бу- або будемо зараз переміщатися, хоча куди? От подивіться. Подивіться, що робиться. Просто, ну, реально нікуди. Реально нікуди <laughs> там стати. Навіть лунку одну пробурити. Поки сидимо тут, чекаємо на рибку. <laughs> Короче. Короче, прийшов я трошки далі, вглуб, знайшов містяк собі. І воно, дивіться, дивіться, що, що йде.
Оп, оп.
Оп-оп-оп-оп, пішов, да? А ну, що там?
Так и что там с ума сходит.
Да ладно.
Давай, давай, все, успокаивайся.
О, есть. Есть. Короче, бурю тут лунку, все. Пробурив. Тут я оставляю, останавливаюсь. <laughs> Треба переїжджати, треба щось робити. Треба ловити рибку. Так, погнали.
Ти за що? А, лунка? Так і дай, то Макса. Можна.
Есть, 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 есть. Есть, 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 есть такое дело. Есть такое дело. Есть, пошел карасик, наконец-то. Бачите, зайшов всерединку, знайшов лунку і понеслось. І понеслась душа в рай. Оба, а ну. Давай, хлопчик, йди до нас. О, ну привіт.
Нарешті.
Нарешті я розловився.
Нарешті.
<laughs> Карасямба. Дебелий карасямба. Так, ану обережно мотиля віддай. А, віддав. Так, Дімка, ти ж собираєш, да, карасів?
Да, как кидаю туда вот там, где пакет.
Ага.
Давай сейчас возьму, подожди.
Давай, бери. Так.
Возьму, закину. Оп.
Одну лунку і Ромку не знайшов лунку. <laughs> Но стоять тільки можна на наколінниках, бачите? І все, більш ніяк. О, дивіться, диви, диви, що робить. Диви, покльовочки вже одна за одною. А ну отак підкинем трошки. Коротше, клювання є. Все гуд. Рибка пішла. Єсть, Ромка.
Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так.
Капець, у мене тут он клювання. Тут просто одно за одне.
Сейчас, подожди, дай достать. Не зря лунку пробурив тут.
Не зря?
Не зря. Ти ж бачиш, аби зря карася б не дост... Ух ти! Ух ти! Ото, ото, то. Ото пора. Тільки головне, щоб нікого не запутати.
Давай, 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 давай.
Та підожди.
Давай, що там? Ой, хороший.
Оп, єсть.
Ой, гарненький карасик, вообще просто бомба.
<laughs> Так, карасі пішли один за одним. Так, знімаємо обережно і Дімки в торбиночку закидуємо.
О, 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 о. Давай, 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 давай. Давай.
Ты чё?
Щоб там піймався.
Кинул?
Коротше, щоб ви розуміли, стільки лунок набурено, Макс кинув карася, карась сразу раз і в лунку, коротше. <laughs> Дімка сидить в шокі просто.
Миллионер. Карасей что ли много? Или что, раскидывается так рыбы?
Ми всю рибу відпускаємо, Дімка, так що не переживай. Зато...
Димка, лови.
Да, лови. <laughs> За цю піймаємо десяток.
Ам.
Да.
Коротше, отакі, отакі справи. О, о. Просто-напросто. Що, може камеру не будемо виключати?
Та може не буду, дивіться, ось рядом тягнуть теж карася.
Ага.
Бачите.
І тут тянуть.
Да, за нас. Це, це, це. Ух ти!
Що, є?
Ні, нема, ну підняло добряче.
Слухайте, ну тут просто-напросто. Ой, хорош, хороший.
Ой, хорош. Дебелячий.
А, убери, убери ногу, <laughs> я зроблю лунку.
Нормально?
Короче, мы, мы уплотняемся, я так понял, да, Ромка?
Нормально. Да, це точно що.
Уплотняемся.
Вон тут карасик, там карасик.
Да я побежал.
Це капець.
О, есть, да.
Є?
Можеш, у, гарний, гарний. Дімка, я його достаю знову.
Да, не понял. Только кидай в следующий раз нормально.
Да? Ти чу, чуєш?
О, Дімка тут бури, я тут сижу.
Ой-ой-ой, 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 щось. Прям ой-ой-ой, щось.
Це точно із тої серії прибери ногу, дай я лунку пробурю.
Да. Чуєш, ти тар торбинку ближче постав. Ти гля, що робить. Ото робить. Ото робить.
Да, до речі, рибацюги, дивіться, просто-напросто на коліночки.
Не можу я витащити.
Рекомендуємо. Сидимо на колінах, що Макс, що я, просто топ із топів.
О, оце, оце воно.
А Макс же, он ще карася бахнув на золотисту таку мармишечку.
Оце воно. Оце воно. На золотисту, да.
О, Дімка вже торбинка <laughs> тут.
О, торбинка вже рядом.
Я поближе уже, чтобы, не дай бог. <laughs> В баскетбол ты играть умеешь.
Отак от, отак от.
Да. Трьохочковий в мене був.
Що, є?
Ні.
Бачите, на срібло не дуже сильно він реагує.
Та ти глянь, що робить. Та рол ловиться, у мене срібляста.
А, у тебе срібляста, да?
Да, ловиться. Тільки ставиш, тільки кофті є.
Так, я думаю, може тут лунка велика, може ще одну вудочку, в одну лунку закинуть.
Але чуєш, дивись, постійно треба міняти. Бо бачиш, мотиль вроді як ще по ходу, да, але його треба постійно міняти. І міняти його треба на свіженький. Ось бачите, така ось з мембраною. Дивіться, який живий мотиль, взагалі чудовий. Бачите, їм обов'язково з мембраною треба брати. І насаджуємо їх штук п'ять-шість, і діло йде.
Так, ну, Макс поки там мотилька насаджує. Я сходжу ще за одною вудочкою. І, мабуть, отут от десь, не знаю де. Ну, коротше, десь треба ще одну лунку пробурити. А, он Дімка мені пробурив лунку.
Куда?
<laughs> Коротше, треба шукати ще одну лунку, щоб пробурити.
Бачите, як воно клює. Це просто капець. Опускаєш, буквально проходить, ну, хвилини дві-три максимум, все, йде вже покльовочка. І тянем карасика. Знайшли місцяк нарешті. Пройшли, правда, ми, щоб ви розуміли, ну, не знаю, кілометрів, мабуть, три. Пробурили лунок штук шістдесят. Зламали знову бур. <laughs> Короче, треба опять його ремонтувати. Ну, це таке, то мелочь. У нас у хлопців теж є бур.
Ромка нарешті нав'язався.
О, Ромка нарешті не пройшло і півгодини.
Півгодини, да, це точно що.
Да. Ну, а ми дубасимо далі. Далі. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Щось дебеляче, рибацюга. О, і мене тут.
Та може ти зачепив, ні?
Ні, ні. Ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось дебеляче.
Єсть, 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 да, єсть, о.
І у тебе є? Коротше, удвох зразу тянемо. Ну, у мене щось дебеляче прям.
Така ж сама фігня.
Чуєш, це ти мене тянеш?
Ой-ой-ой-ой. Та ні.
Да, да, да.
Да де я тебе тяну?
Опа.
Ні, я не тебе тяну.
Ой, гарнюній.
Ой-ой-ой, капець, капець, слухай.
А, і у тебе там щось дебеле, да?
Да, каже в мене.
Ну, бачите, поміняв мотиля і зразу пішло діло. Свіженько.
Сегодня я
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тихо.
работаю пакетиком, да?
А, ти мене зачепив, да? Ну давай, доставай, Ромка.
Де?
Да, зачепив, зачепив.
О!
О, це вже солідний розмір. Це вже солідний розмір.
Слухайте, перший мій карась, але отакий дебелячий. Подивіться, просто-напросто. Я його довго чекав. Так, віддай мені мармишку. Віддай, кажу, мармишку. Ох, і зачепився. Капець.
Так, я теж поки достану. Бачите, у мене на золотисту клюнуло. І знову треба мотиля міняти. Та що ж таке? Так, Дімка, де там твій пакетик? Дивіться, який вже. О, бачите, вже скільки карасів наловили. І ще один, давай туди.
Дивись.
О, ну це вже дебелий, це вже гарний.
Це вже хороший такий.
Це вже зачот.
Грамм семьсот.
Да.
Да, десь так, десь так.
Десь так.
Надо будет его заваривать.
Рибацюги, от скажіть мені, таке питання є до вас. От що ви знаєте про риболовлю, яка називається плотничком? Ви колись бачили, не бачили, чули, не чули? Давайте я вам зараз покажу. Вон подивіться, що робиться. <laughs> Плотничком. Просто. Це просто капець. <laughs> Оце.
Правило на розстоянні бура, знаєте, як кажуть, так, на розстоянні бура не підходить. Воно тут не працює.
О, о, клювання, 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 клювання.
Клювання, клювання.
Єсть, єсть, да.
Єсть? Давай, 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 давай. О, пішла вода в хату.
Опа. Да, пішла вода в хату. Клювання добряче було. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, став.
Я ж тобі казав, що треба спочатку чайочка попити. Я вон чайочок вже п'ю.
А, до речі, да.
І все, і почалось клювання.
<laughs>
Ну, правда, у тебе, а не у мене.
Ну, я это, заразився <laughs> від тебе. Оба.
Ой, хорош, ой, хороший.
Єсть. Блестящий такий. Блестящий карась.
Да, сріблястий, та, те, що потрібно.
Ага. Ну і мармишка, як я казав, срібляста, бач.
Да?
Вона була золотиста, тепер стала срібляста.
Ні, вона така вже, як мідна, типа.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Так, ну мотилик ще походить. Ще походить.
Вже зносилася.
Ні, ще, ще он диви. Та, ще, ще походи нефіг делать.
Коротше, такі справи. П'ємо чайочок,
Удочку опустив, попробуй, если нет.
ловимо карасики. Що ще потрібно для відпочинку?
Карасів наловив, пойду белую.
Ага.
Так, рибацюга, короче, рибалка рибалкою. Ну, ми мантулимо людей просто тут капець.
Просто тьма тьмуща, да.
Але обід по розпису обов'язково. Що ми робимо? Ми зараз будемо варити яйця, але не просто так. Ми зараз наберемо водички. Ось бачите, яка система Фореста, да, від Фореста. Так, оп, надягну, надягли і все. І, ой, не защелкнув. Виноват. Сейчас, секунду. Опа, есть. Во. Защелкнув. І бачите, така система. Ми зараз наберемо в неї водички і будемо варити яйця. Зараз хвилинку водичку прямо з Дніпра наберу.
А ну, давай, давай, давай.
Опа, мало. О, водички набрав.
А ну. Та, ти що? Те, що треба.
Прям з льодом. Да, беремо зразу туди яйця. Раз, два, три, чотири. Ставимо на нашу систему. Оба есть. І запускаємо.
Да, тут є п'єзоелемент.
Да. Ух, есть. <laughs> Є таке діло. Все, накриваємо кришечкою. Да, чекаємо, зараз воно швидко закипить, яйця зваряться, а поки на отакі, дивіться, ще на отакі сковородки, бачите, з таким балоном. Воно сковородку нову купили для цього.
Чисто для рибалки.
<laughs> Для рибал. Ото, оце рівень, да.
Для рибалки.
Зараз будемо е- жарити до, до водяного.
А тут будемо жарити.
А тут будемо жарити. Але це ще не все. Зараз ще принесу.
Коротше, зараз таку поляну накриємо, що просто-напросто люди позбігаються. Це ми колись два роки тому е- рибачили. Ну, от, і почали ми варити кашу з тушняком. Так реально там такий запах пішов, що просто-напросто капець. Рибаки почали тормозки свої трусити. Ну, коротше, це... А ну, що там, Макс? О, та ти що?
Та ну що, дивись, взяв отакий мультитул, все время у кожного рибака повинен бути в кармані. Від Фореста, бачите? Ось взяли таку тушоночку. Дивіться. Тушоночка. І беремо, відкриваємо. Так, де наша відкривачка по тушонкам? Зараз гляну. Це на... Ось вона. Ні, це не вона.
Ні, це не вона.
Ось вона. Ось вона. Опачки. Та тут чого тільки нема. Так, тепер дивіться, відкриваємо. Це складаємо. І зараз будемо відкривати тушонку.
А ну, давай.
Отак її пробиваєш. Опа.
Сейчас. Підожди, бо на льоду слизько.
О!
Є таке діло. І, і погнали. Як я роб... А, я неправильно зробив.
Та ти ж, да, не той стороною.
Да, зараз трошки не той стороною. Отак ось.
О!
О, о, дивіться, як відкрива.
О! Во!
Та ти що? Просто пісня.
У мене фірмені не такі відкривають, куплені в епіцентрі.
От бачиш, диви, що робить.
Бомбезно.
Диви, що робить.
Так що ссылочка в описі під відео. Залітайте.
Да, да, залітайте і беріть вообще. Тема темна.
Реально мультитул, ми вже користуємося їм півроку, реально класна тема.
Да.
Гостроту тримає, не ламається. Я ж говорю, незамінна річ. Місце займає мінімум, а функціональність максимальна.
Опа.
Ох, то там такий фаєр-шоу чуть <laughs> не спалив.
Диви.
Макса чуть не жарим.
Зараз його ще підігріємо, а підігріємо ми зараз принесу.
О, та.
Опа. О, промазав.
Коротше, я ж кажу, що зараз рибаки точно навкруги вже дивляться. Буде точно тормозки вже крутити. Тут вон люди сидять, <laughs> вже не так.
Дивіться, ще отака у нас система є. Це все воно входить в комплекті. Отак поставимо. Поставимо зверху тушоночку, підігріємо, щоб сальцо розтаяло. І до, о, до сальця, до яєчні. Та оце зараз буде просто крутяк царський.
Царський обід. Це буде просто царський обід. Рибацюги, у нас тут така поляна намічається.
Давай. Ага.
Ми вже яйця он зварили, Мак вже водички набрав. Зараз буде ще щось, он поставив пательню. Також он від Фореста.
А сейчас я буду этот.
Що ще, каже, буду робити?
Э, подожди, ножик, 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 усё він.
А, колбаску буду нарізати.
Мультитул — це реальна тема. І колбаску так. Раз, два, три, чотири. Оп, Ромка, дякую. Опа, ото стол у нас, блін.
Та просто поляна шикарнюча.
Да, і отак ось.
Ну що це, давайте й доїмо, та і все.
Макдональдс отдыхает.
Опа, все.
О, та ти що, краса.
Хай жариться.
Вон, дивіться, тут тормозки все потрусили.
Да. І яйця, до речі, теж зварили, зараз будемо чистити.
Яйця теж зварили. Облоба.
Давай, підставляй.
Не обмо. <laughs>
А ти не казав, який?
Ти яйця не перепутав, там не сирі?
Ні.
Ой, коротше, отакі у нас справи. У нас ще там тушничочок ще на черзі. Макс відкрив. Також що ще буде щось робити з ним. Тут така поляна, в мене вже слюни просто текуть.
Та ти що?
Там Дімки щось залиш.
Залишу, залишу.
Я, я отсюда не есть не буду, я отсюда буду есть. Это мне насыпает.
Хорошо.
<laughs> Ти що? Слухайте, я вам так хочу сказати, найкраща, найкращий обід — це на природі. Особливо на льоду. Чавкать на камеру ми не будемо. Хто нас дивиться в цей час обідає, всім смачного. Ми трошки перекусимо і будемо далі дубасити карасики.
Короче, рибацюги, поки ми тут пообідали, тут сидять ловлять. І оце, у цього дядька е, вудочку втопили, і він через другу буде зараз лунку доставати. <laughs> Це капець якийсь. За леску, наверное, сейчас буде доставати.
Це знаєте, як ситуація була, коли ми телефон втопили і також це доставали, то що так же і тут спецоперацію по врятуванню вудочки.
Ну да. А, удочку достали? <laughs> Жесть, з води все-таки достали всю удочку. <laughs> Ой, це трешняк. Ну, це зимова риболовля.
Якщо хочете побачити багато інтересного, підписуйтесь на РоМаХ Fishing.
Ой-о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 й. Короче, не можу знов нічого зробити. О, ні. Пішов потрохи, пішов потрохи. Пішов, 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 пішов. А ну, що у нас там? Щас подивимося. Ой-ой-ой, ти, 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 гля, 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 попер, попер. А? А то попер. Так, все, став. Ні. Пішов, блін, то він сперечається, конечно. А ну, що там у нас? Ух ти, ё-моё. Ух ти, ё-моё, та хто ти там? Піднять не може.
Ти диви, бо зараз зачепиш людей.
Капець.
Ні, ну дебелячі, дебелячі. І когось, ти когось там зібрав, дивись.
Уху. А, я вибачаюсь, зараз відцеплю. Ой, та у вас класно, до, до речі, класна мармишка, дивіться, яка золотиста. Золотиста, бачите, з міддю. Реально прикольна мармишка.
Вон Дімка ще тягне.
Ага, Дімка тяне, я ось у карася тільки достав. Ну, то клювання йде.
А Ромка розпутує.
А Ромка, да, воно путає. Ну, сиди, Ромка, путай. Давай, Дімка. Да? Дебелячий? А ну. Хорош, хорош, да, хорош. Короче, рибацюга, мантулимо карася один за одним. Знайшли реальний косяк дебелячий і херачимо просто свіжий мотиль. Опускаєш три секунди, покльовка. п'ять минут, покльовка. три минути, покльовка. Короче, дубасимо далі. Диви, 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 підняло, підняло, бачите? Бачите? Бачите, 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 бачите? Ну туди, єсть. <laughs> Ще граю з ним. Так, єсть. Короче, Ромка ще в'яжеться воно. А я ще мандулі, мандулі один за одним, один за одним просто.
Ой, блін, щось непогане, до речі, йде. Щось непогане йде. О, дивіться, дивіться, бачите, і пішов, і пішов, і пішов. А ну йди сюди, бо дядько. Опа, є таке діло. Ось отаке карасямба. Мотилька свіжого підкинув і погнали діло. Опа. Так, лайфхак під цим, бачите, він зразу ручний становиться. Достаємо мармишку обережно. Опа, є. Так, це в торбинку закидуємо. Так, торбинку є. Вже, бачите, намантулили. Закриваємо все. Що по мотилю? Опа. Перевіряємо завжди мотиль, це обов'язково. Ну, ще походи по мотилю, ще трошки походи. І туди його в луночку. Так, рибацю, все. Отловились ми, наобідались, наловились, кайфанули.
Нарешті, нарешті, да.
Нарешті. Так що реальна рибалка була робоча, пошукова, набурили кучу лунок, але знайшли все-таки.
Піймали нормально так карасика наловилися, причому всі отловилися.
Да.
Там, якщо видно, а, не видно на камеру, тому що туман вже так настелився хорошо.
Да. Да, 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 да.
Там ще знайшли карася, купа людей туди пішли. А деякі, які не хотіли е, уходить, вон подивіться, <laughs> вони залишилися тут. Ловлять потихеньку карася, там плотвичка, ну коротше.
Да.
Відпочинок саме те. Я вам хочу сказати, на льоду, на льоду це кайф, особливо обід, зимова рибалка.
Це реальний, нереальний кайф. Да.
Не знаю, ми з Максом просто кайфуємо. Кожен раз, кожен день, коли виходимо на рибалку, на зимову, це просто, це окремий вайб, давайте так.
Да, на зимову. Це. Да, согласен. Ну, як завжди, на що ловити, де ловити, так я лов... та як ловити. <laughs>
Завжди вирішувати вам.
До зустрічі.
В наступній серії.
Всім пока.
Пока-пока.